Преслужбу Київської обласної прокуратури очолила пропагандистка Медведчука і Мураєва Юлія Колтак, вона ж Ковбей, яка працювала на 112-му каналі News One, Страна ЮА, захищала Шарія і досі є співвласницею медіахолдингу Медведчука разом з Шуфричем. Дізналася про це випадково і задумалась, як люди з таким бекграундом потрапляють у державні органи та ще й правоохоронні органи. Юрій Смірнов, редактор відеоредакції «Ліга.нет», написав колонку про те, що інститут репутації в Україні не працює. Його підхватили інші журналісти та медіаблогери, але прокуратура набрала в рот води і відмовчується, не коментуючи, як вони взяли на державну посаду, посаду в державних органах пропагандистку Медведчука, яка просувала проросійські наративи, виступала на одній сцені з проросійськими активістами. В лютому 2022 року Колтак робила репортаж, як Україна готується напасти на РФ і стягує свої війська. А чутки про напад з боку Росії, виявляється, для неї був фейк. Колтак неодноразово виступала з журналістами Шарія.нет, а також виступала разом, була пліч-опліч з людьми, які наразі офіційно обвинувачуються в державній зраді. При цьому вона уникла будь-якої відповідальності за свої діяння, так ще й отримала посаду в державних органах. Давайте повернемо Шарія і хай очолить офіс генпрокурора, бо як таке можливо, щоб людина з таким бекграундом, яка досі має зв'язки з Медведчуком, працює в державних правоохоронних органах? Якщо вас також хвилює, як так вийшло, будь ласка, напишіть на сторінці Офісу Генпрокурора, на сторінках Київської обласної прокуратури, задайте їм питання, бо на питання відомих журналістів вони чомусь не відповідають. Юлія Колтак відреагувала на колонку Юрія Смірнова і назвала це цькуванням, бо взагалі-то вона змінила свою точку зору і жалкує про минуле. Це, в принципі, те, про що я казала. Давайте повернемо Шарія, він скаже, що він не жалкує і заживе десь в офісі генпрокурора.